Трюковий самокат Maraton HI BOY. Нова модель 24-го року. Висота керма 73 см від платформи. Загальна висота від підлоги до керма 80 см. Висота керма від хомута до грибць 56 см. Ширина керма 49 см. Ширина платформи 11,5 см. Загальна довжина самокату 69 см. Це від краю колеса до краю колеса. Довжина платформи 50 см. Корисна довжина 34,5 см. Самокат виглядає дуже стильно, дуже яркий наждак. Колеса 110 мм, дюралівий сердечник. Сам колір такий дуже красивий, бірюзовий. Він, можна сказати, універсальний, може підійде і хлопчикам, і дівчинкам, але він дуже яркий, виглядає вживу дуже стильно. Система компресії HIC. Співвідношення ціна-якість дуже гарна, тому що самокат має дуже гарні властивості через колеса, тормоз, саму якість платформи, зварювальних швів і системи компресії. А ціна як самокату раніше була з різьбовою системою компресії, але тут ви отримуєте самокат значно краще, може в два рази, може в три рази, але вартість залишається мінімальною. Вага самокату 3,5 кг. Самокат не важкий, він такий, можна сказати, середній. Максимальне навантаження, звичайно, до 100 кг. Самокат не має складного механізму, поставляється в коробці в картонній фірмовій, збирається дуже легко, натягається кермо на платформу і затягуються два болтики шестигранниками, які йдуть в комплекті.